Привіт вам, мої найкращі люди! Сьогодні пересадимо з вами ці ось три рослинки. Насправді думала, що вже наступні відео з пересадок, оглядів будуть на вулиці, але, на жаль, погода не тішить, дощі постійні кожного дня в поєднанні з холодною погодою. Ну, це явно не найкращий варіант для того, щоб тримати пеларгонії на вулиці. І хоч я насправді маю такий навіс, цьогоріч зробили, але все ж таки якось трошки мені стало боязко за мої рослини, тому вирішила все-таки їх е, занести на ді-, в дім на оцей ось тиждень, так, поки в нас такі от температури близькі навіть до нуля, е, вночі, в день там п'ять-сім градусів і постійні проливні дощі. Тому вирішила, <laughs> скажімо так, обезпечити себе та рослинки і їх заховала. І поки ось такі є невеличка така <laughs> віконце, скажімо так, між відправками, між носінням туди-сюди моїх квітів. Хочу ось пересадити сьогодні три сорти. Це ТА Історія любві, Petrei Bella і також мій дубль ем, ЮВ Ельбрус. Одразу перепрошую за голос. У мене знову купа е, таких, <laughs> як то кажуть, е, садіковських <laughs> болячок, тому що діти хворіють, і я ось разом з ними по кругу, тому за голос, будь ласочка, вибачайте. Так, і почнемо ми з нашої ТА Історії любві. Це ось такий ось у мене кущик. Доволі недавно я придбала живець цього сорту. Дуже гарно наростає. Такий ось уже. На днях, от буквально позавчора, зняла е, живець для дубля. Але бачите, кущиця гарно вона і сама. Тобто це ось усе кущіння прямо від низу, отак ось там гілочки. Тобто це вона все саменька робила ще до того, як я зняла такий основний ось пагін. Тому, ну, дуже гарно, скажімо так, кущиця. І такий, зараз вона в двохлітровому горщику, зважаючи на таку відносно невелику верхівку, так, на кущик, двохлітровий горщик вона, ну, дуже гарно освоїла. Ось бачите, яка коренева. І вона надто швидко пересихає. Навіть буває двічі на день доводиться поливати. Тому сьогодні хочу її пересадити. Так, тому починаємо. Треба її спочатку якось таки дістати. Е, обтрушувати щось, в принципі, не планую. Тобто там якось знімати з неї е, якийсь торф там, чи пошкоджувати кореневу. Єдине, може, якщо буде ком, то його розпутаю. Ось, тому що вона, <laughs> ну, от буквально не знаю, скільки вона в цьому горщику, тижня три-чотири, може менше навіть. І вона вже ось так ось гарно запліла. Торф такий свіжий, скажімо так, тому немає сенсу його знімати. Ой, ще б її якось придумати дістати звідти.
Це люблю в технічних горщиках вирощувати до такого періоду основного, основної пересадки, тому що краще діставати. Така ось коренева. Бачите, як гарно запліла. Ну, не дивно, насправді, що вона дуже швидко пересихає. Оце ось мушу так ось розпутати, тому що вона може залишитись просто в такому ось комі. І коли отримуєте там від мене чи від когось іншого живці, і якщо ви бачите, що там вже так багато наплетено корінчиків, краще оцей низ розібрати. Тому що він може отак у вас застигнути, і коренева просто далі у вас не буде рости. Так, пересаджувати планую такий же самий горщик, тільки об'єм три з половиною літра. Це ось горщичок був два літри. Ну, в принципі, думаю, нічого складного, так. Ставлю, засипаю. Щодо субстрату, торф, перліт і отакий ось дрібненький, це не пісок, це дрібний вермикуліт. Тобто вже неодноразово розповідала, який саме субстрат я використовую для пересадки. Зараз поза кадром посаджу і вже тоді вам покажу. Так, власне, історію любві пересадила. Такий ось вийшов кущик горщик. Боже, так не люблю пересаджувати. Дивіться, що наробила в будинку, тим більше. На вулиці це якось ще не критично. А тут то я, мабуть, більше пилосошу, ніж пересаджую це все. Не знаю, якось так важко, <laughs> важко в домі з рослинами, і з цим торфом, і з цим всім. Ну нічого. Теплички не маємо, тому будемо викручуватися як є. Так, цю красуню пересадила, відставляємо її. Так, до речі, дивіться, торф я використовую практично сухий, тому е, рослинку я буквально, може, навіть сьогодні ввечері, зараз у нас обід, тому сьогодні ввечері я її через низ полю, тобто через піддончик. Хто використовує торф вологий, зволожений, можна кілька днів не поливати. Я використовую сухий, тому що він краще просипається. Тобто я його засипаю там по краях горщика, він просипається туди, куди потрібно. Коли торф вологий, він якось мені оце комкується, хоча він заледве вологий, і мені не подобається. Тобто той ефект, я не можу добитися заповнення пустот таким чином, як я хочу. А там якоюсь паличкою туди трамбувати мені теж не подобається, тому що дуже пошкоджується коріння. Тому такий ось мій вибір. Трохи маю задишку, тому, <laughs> надіюся, не будете надто сильно критикувати. Ну, насправді захворіла трохи. Так, це у нас сортик Petrei Bella. Дуже класний сорт, чеська селекція, якщо не помиляюся. Отримала я її, здається, з бутончиками. Два чи три бутончика було. Правда, розквіт, якщо не помиляюсь, лише один. Вставлю фотографію. Дуже класний сорт, от мені дуже сподобалося. На фотографіях, <laughs> коли я в дівчат бачила, як він квітне, тобто в селекціонерів, яких купувала, ну це просто щось неймовірне. Ну, вона така красуня, ну просто супер-пупер. Ось тому дуже її хотіла, придбала такий ось уже кущик вона наростила, горщечок цей приблизно одна літра.
Ось такий ось. І вже, звісно, вона то з бутончиками у мене тут, але поки не знаю. Ну, буде цвісти, буде, ні, відсушить, то відсушить, тому що з кореневою у нас такий самий ось результат, як і з історією любві. Тобто, однозначно, літо вона в цьому літровому горщику не видержить на вулиці. Я, до речі, всі свої рослини пересаджую в такі ось більші горщики, там три з половиною, чотири, п'ять літр. Не тому, що там всі сорти потребують цього, а тому, що я буду їх тримати на вулиці. І для того, щоб вони мені не пересихали моментом, тобто, щоб не по три рази на день не ходити, їх не поливати, щоб вони почувалися якби хоча б від поливу до поливу, там від ранку до вечора більш-менш нормально. Тому я їм пропоную на сезон, на літо більше горщики. Тобто, щоб ви не думали, що всі сорти треба ростити в таких ось, як то кажуть, відрах. Ось так, давайте будемо діставати. Ой, надіюсь, тут трошки буде легше, ніж історія любві. Так, насмарк, насмарк. Так, трішки якось спробуємо горщик нажати. Угу. Не хочеться їй виходити звідси. Боже, як чудово в технічних горщиках отак ростиш. Вау, клас. Тут теж шикарна коренева. Так. Так, ось теж її знімаємо. До речі, підсушений торф. Вони не политі перед пересадкою, тому що, бачите, я трошечки руйную кореневу систему. І коли ви таким чином робите, то краще, щоб торф був сухий. І той, в який ви садите, теж не надто мокрий, тобто або заледве вологий, або теж сухий, щоб не було в подальшому загнивання кореневої системи. Зараз вона в сухенькому торфі підсохнуть всі ранки і буде собі нормально розвиватися. Так, горщик теж три з половиною літри. Так, в принципі, кидаю. Вже давайте цю з вами пересадимо. Ой. Так, трішки осмокот. Про добрива я маю окреме відео. Хто там вперше на моєму каналі, будь ласка, внизу прогортайте, і там, коли я використовую які добрива, осмокот, не осмокот і так далі, в яких дозуваннях, які формули, там усе є. Бо дуже багато запитань. Про торф теж я розповідаю, маю окреме відео. Так, і засипаємо. Бачите, коли от торф сухий, він собі легенько сюди ось крізь просипається, не потрібно там його трамбувати. Ой, далеко мені, звісно, до акуратності отут оце все. Нічого, попилососим.
Не трамбую отак ось. Там з першим поливом торф все одно трошки всядеться, куди потрібно зайде. Не потрібно лишню роботу робити і рослинку мучити, і себе. Так. Насипаю, до речі, я так ось рівно практично зверху, тому що торф осяде потім. Коли полєте, він осяде. Ну і тим більше я поливаю в основному влітку, тим більше через низ, тобто ставлю піддончик, наливаю води, вода піднімається вверх і таким ось чином поливаю. Тобто, щоб уникнути ризику того, що рослинка може захворіти на, наприклад, там чорну ніжку. Тому що якщо торф вологий отут ось поверху, то дуже великий ризик того, що ваше стебло може пошкодитись грибковою, якимось грибковим захворюванням, в тому числі чорною ніжкою. Так, наступне це у нас мій дублик ЮВ Ельбрус. До речі, там бачила відео про формування Ельбрус знімають. Я вам скажу так, його треба формувати і його треба формувати з самого початку. От коли ви маєте живець, росте ваш живець там однією паличкою, зріжте його просто от три-чотири міжвузля від основи. От як от тут, бачите, у цьому випадку я зробила. У мене був живець одна паличка, я просто знесла верхівку, верхівка на вкорінення пішла. І тут ось з усіх пазук, прямо з самого низу, ось, він починає кущитися. В принципі, далі, якщо достатньо точок росту, гарне освітлення, так як тут нічого більш не потрібно його формувати, далі він буде справлятися сам. Якщо їх буде, наприклад, на вашу думку, небагато, потім можете брати, там, прищіпувати, наприклад, кілька точок росту, які будуть домінувати, і буде вам пишний кущик. Тому що якщо ви дасте йому рости в одну палку, рано чи пізно він почне гілкуватися, але це буде на верхівках. І він буде рости у вас таким штамбом, тобто буде знизу ніжка, зверху почне він е, кущіння своє, і вийде у вас таке деревце, яке буде постійно завалюватися. А шапки у цього сорту, вони в нього дуже такі масивні, гарні, великі. Ось, і, ну, скажімо так, це буде <laughs> трошки дивно виглядати, тому що вам доведеться рано чи пізно брати якісь палички і підпирати оцей весь кущ, щоб просто кущ не завалювався разом з тими суцвіттями і з цією всією листковою масою. Тому Ельбрус починайте формувати раненько, низенько його так ось зрізайте, не бійтеся. Я його зрізала, мені здається, два чи три листочка отаких от старіших лишалося і все. І ось так ось гарно вже дублик мій обріз. Ой, боже, така задишка, що страшне. Перепрошую, якщо комусь буде це дратувати вухо, ну, роботу маю, вирішила зазняти вам, тому, тому так.
Так, дістаємо. Цей у мене, він практично, скажімо так, ще вологий, бачите, темний такий. Тому сильно я отут ось просто чуть-чуть його розворушу отак ось. І переставлю в трішки більше горщик. Зараз його, певно, посажу дві літри. Е, чи одразу три з половиною? Ні, одразу дам три з половиною. Тому що це буде знову зараз через два-чотири тижні знову робити подвійну роботу. Тому пересаджую у три з половиною на літо. Думаю, йому буде якраз. До речі, мій старіший екземпляр Ельбрус, ну він не старий, мама, скажімо так, <laughs> цієї рослинки. А він у мене, здається, в трьох, в трьох чи в чотирьох літрах. Уже так давненько його переставила. Зараз якраз така гарна погода, що можна ще рослинки свої підготувати до літочка, поки не жарко, там дати більші об'єми, вони їх освоять. Тому що як буде жарко, то буде дуже <laughs> поганою ідеєю пересаджувати, тим більше отак от з пошкодженням коріння. Я оце була спека, винесла свою кару розу, забувши, що я її перед тим недавно пересадила. І я її винесла на таке доволі пекуче, що це кілька днів сонечко було в нас в Україні. Спека була там до, до двадцяти семи-тридцяти градусів, там в шортах уже діти ходили. Ось, і о, <laughs> винесла, забувши, що пересадила. Вона мені так оце страшно свої листя покрутила, так не люблю оце, коли вона таке робить. До речі, якщо її не пересушувати, я помітила, якщо так е, доволі е, гарно, регулярно е, з розумом її поливати, тобто не заливати, але тримати торф вологим, то вона не робить таких причуд, тобто вона не закручує листя. Е, так само, як у мене є, е, скажіть мені, е, Іріол Профітроль. Він теж оце так робить. Але якщо його регулярно поливати і завжди такий вологий тримати торф, то він теж не так сильно, тобто він то підкручує пластинку листкову, але не так сильно, не робить такі прямо чашечки, як оце ось зробила у мене кара роза моя. Так, таким ось чином, така ось красуня. Вже планувала закінчити відео, але ще ось знайшла ось таку ось рослинку. Це у мене <laughs> безіменна пеларгошка. Не знаю насправді, що за сорт. Був живець на вкоріненні, загубила етикетку. Чомусь думала, що це в мене кардинал. Зараз я вже сумніваюся, що це в мене кардинал. Ну, в будь-якому разі на продаж вона не пішла, тому що вона безіменна. Вирішила її залишити собі, подивитися, що, ну, хто це в мене, власне, такий. Може, мені така треба в двох екземплярах, як то кажуть. Ось, та хочу її пересадити. Дивіться, яка шикарна коренева. Дістала з горшечка, такий ось маленький горшечок вона була.
Ось теж дуже швидко в мене пересихала, ну це ж просто красуня. Такий ось кущик. Чесно, навіть, <laughs> навіть щось я уявлення не маю, хто це в мене може бути. Тому що я тоді масово різала майже всі свої кущі, тобто були майже всі сорти у мене на вкоріненні, бо були передзамовлення. І хто це в мене такий безіменний, я тепер не знаю. Але хочу його в літровий горшечок пересадити, тому що тут уже ж капець-капець. І цей капець-капець ось тут ось мушу трошки роз, розпутати таким чином. Тобто, щоб не було заплутаних корінчиків, щоб вони були більш такі ось пряменькі, тоді вони краще підуть у ріст. І досипаю ось торф їй, ставимо і засипаємо. Так прям цікаво, знаєте, такий азарт. Хто це мене розквітне такий? Такі лопухасті листочки, якісь були зразу маленькі, але дуже класно, саменька ось кущиця. Не знаю. <laughs> Хочеться, хочеться дочекатись, хто це в мене такий, що я не можу його впізнати. Зазвичай якось так, знаєте, по кущику впізнаєш. І коли вона була маленька, то мені була дуже схожа вона на кардинал. Зараз якось дивлюсь, що наче ні. Не той колір листочків, не та, скажімо так, не, не та фактура, ні, не, не він наче. Ось, тому будемо спостерігати. Можете свої здогадки писати в коментарях, а як зацвіте, тоді з вами подивимося. Ну і, власне, все. На цьому вже точно буду закінчувати. Гарного, позитивного вам дня, хорошого настрою. Пам'ятайте, що після дощику завжди виходить сонечко, і це стосується не лише погоди, а й в цілому нашого життя, особливо зараз в Україні. Обов'язково над нами засяє мирне, мирне, добре, світле сонце. І ми обов'язково будемо святкувати нашу перемогу. Гарного дня вам, мирного дня, позитиву, світла, добра. Всіх цілую. Бувайте!